Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав. Якщо ви не бачили моє перше відео, воно буде десь тут. Там я розказав, чому США і Канада — це не рай. Подивіться обов'язково. А сьогодні ми продовжимо наші американські теми, і я поговорю трохи про те, чому люди в Штатах і Канаді дуже божевільні. Отже, починаємо. А коли ви приїжджаєте в Штати, ви зрозумієте, що люди дуже закриті. Тобто, так, вони вам посміхаються, так, вони з вами дуже привітні, але це той максимум, на який ви можете очікувати. Тому що кожен тут займається, по суті, виживанням. Життя тут непросте, дуже дороге, тому ніхто з вами поводити себе як з дітьми не буде. Ніхто вас не буде тут водити за ручку. Так, можливо, у вас знайомі ваші, навіть українці, відвезуть кудись щось зробити, в якісь послуги, наприклад, там оформити права, отримати номер соціального страхування. Це максимум, на який ви можете очікувати. А потім з часом ви будете жити в своєму нейборхуді, ви познайомитеся з сусідами, і ви зрозумієте, що максимально можливе спілкування з ними — це просто спитати, як ваші справи. І це, звичайно, не <laughs> розмова про те, як їхні справи, а це просто привітання. Одразу собі це запам'ятайте. Потім ви будете знімати, звичайно, житло. І з лендлордами тут бувають дуже цікаві і непрості історії, тому що вони бувають часто досить божевільними людьми в прямому сенсі цього слова. Один мій знайомий, наприклад, знімав житло, кімнату у китайця. І цей китаєць спершу був дуже дружнім з ним. Типу, ми друзі, друзі, все таке. Відвіз його навіть в аквапарк. А потім, коли підходив кінець місяця, буквально за тиждень він сказав, що друже, збирай свої манатки і, будь ласка, провалюй з хати. Коли цей знайомий спитав його, чому, в чому причина, той сказав: я тебе попереджував ще за місяць, що, типу, мене цікавлять люди, які залишаться в моєму будинку на 8-12 місяців, хоча до цього він його не попереджував про це.
І потім, коли мій знайомий сказав йому, що я все розумію, але я тобі заплатив гроші ще на один місяць вперед, він сказав: добре, я тобі поверну гроші, але якщо ти не виїдеш першого числа наступного місяця, то я викличу поліцію. Тобто, <laughs> уявляєте, людина була типу друг-друг, friend, і потім в один момент, коли щось пішло не так, в його голові він його виганяє з хати. Так само я можу розказати багато цікавих історій про те, як тут люди спершу здаються нормальними, а потім ти розумієш, що щось з ними не так. А чому так? Тому що в Штатах і в Канаді не прийнято говорити про свої проблеми з друзями. Для цього є психотерапевт або твоя родина. Тобто, поясню це на власному прикладі. Як тут відбувається спілкування з друзями? Якщо ви не знаєте, то я прожив в Північній Америці вже більше 2 років, тобто мені є багато чого розказати. Раніше я зустрічався з канадійкою, і один раз ми з нею пішли на день народження її друга, корінного канадійця. І що мене там здивувало, <laughs> друзі? Та, в принципі, все мене здивувало. Здивувало так, як люди спілкуються між собою. Вони нічого не розказують про своє життя. Тобто спілкування відбувається так, що ми проводимо час, співаємо в караоке, і якби все, на цьому все. А потім, коли ми виходили вже з того караоке, то хлопець, цей, якого був день народження, зібрав з усіх гроші, типу, за участь в караоке. Типу, йому люди принесли якісь подарунки, але він все одно <laughs> зібрав кошти на це караоке. Ну, для мене це було дуже дивно, і я розумію, що це просто такі реалії життя тут. Для мене це дуже незвично, і я думаю, що для більшості з вас так само це було б дуже незвично. А чому тут багато людей, власне, і стають бездомними? Тому що вони не можуть витримати цей соціальний тиск, високі кошти на проживання і оренда часто більше, ніж їхня половина зарплати, тому їм дуже важко і вони не справляються з цим.
Тому так багато бездомних ви можете побачити на вулицях Північної Америки. Це ті реалії, друзі, які насправді є тут. Про це в останні роки, звичайно, почали дуже багато знімати відео на Ютубі. Ви, в принципі, це можете теж побачити. І я думаю, що це добре, тому що це збереже багатьох людей від тих помилок, які зробив особисто я, які зробили інші люди, тому що так, у багатьох з нас були рожеві окуляри. Ми думали, що життя <laughs> за океаном, воно дуже класне, але насправді воно не настільки люкс, як про це раніше ви бачили в голлівудських фільмах чи вам розказували ванільні блогери. А на цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Далі будуть ще цікавіші історії, не тільки про Америку, а й про інші країни. Тому дякую за увагу і до зустрічі!